Всім привіт, друзі! Сьогодні мені захотілося біляшів. Я замісила дріжджове тісто просте. Мука, сіль, цукор, трошечки олії і вода. Все, дріжджі. Тісто дуже таке м'яке, легесеньке. Бачите? І зараз я буду, фарш тут звичайний, як на котлети, я ще дала зеленої цибульки, друзі, і зараз буду формувати біляші. Вмакаю руки в олійку і формую біляші. Наформую і вам покажу. Ось так. Десь 60 грам тіста, з 30 грам фаршу. Зараз все так кругленько закручуємо і робимо круглесенькі біляші. Ось такі біляшики. Зараз я їх накриваю плівкою і залишаю десь на 15-20 хвилин на розстойку. І так наші біляші готові. Подивіться, яка це красота. Бачите? А послухайте. Чуєте? Друзі, це така красота, а така смакота. Я вже з'їла два. Бачите, всередині? Я розрізала м'яско. Це дуже смачно. Друзі, я ще зварила суп з фрикадельками. І ці біляші, і це буде неперевершено смачний обід. Все, мої любі, всім веселих свят і смачного.